Ще така іспанська хатка. Зараз якось буду дорогу переходити. Покажу з іншого боку. Такий невеликий участочок. Дуже охайненько. Будиночок такий, ну, чималенький получається. А тут, бачите, вже сучасна така побудова. І далі тут і старовинне є, і сучасні будинки. Зараз ще роздивимось. Тут щось, бачите, така новобудова якась з великою дільницею. Тут дуже великий будинок стоїть. Він теж, я думаю, що він на одну родину. Попереду такий, бачите, риженький. Тому що це одна ділянка. Я думаю, що там просто живе одна дуже велика родина. Бо там немає ніяких перегородок всередині. Взагалі-то іспанці, вони такі дуже сімейні і притримуються родинних традицій. Цей будиночок цікавий, з трубою, то в них там є така, типа, тандир, може воно називається, пічка така, де вони там собі можуть шашлик пожарити. Чи якийсь там, може, хлібчик випікати. Це одна з вулиць на півдні Іспанії. Ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть мені коментарі, може вам щось цікаве, то я буду дізнаватись та розповідати вам в своїх відео. Тому, будь ласка, підписочка з вас. Тут ми бачимо такі хащі фінікові. Так, тут садочок є, тут апельсинки ростуть, лимони. Зараз, мабуть, урожай вже зібрали, бо зараз сезон вже, апельсини созріли. А це, подивіться, хащі такі. Це дільниця там вона продається, але, бачите, може її і не купляють через те, що вона така заросла. Подивіться, як воно там густо, ці пальми ростуть.
Це ж там просто не пройдеш. Кореняки в пальму дуже-дуже-дуже глибоко, щоб вони могли дістатися до вологи та вижити. Тому дуже складно викорчовувати, навіть якщо цей пеньок зробити, то, я думаю, він відросте знов. А фініки вони просто, ну от що нападало яке насіння. Тут навіть якась, бачите, може, хатинка стояла чи щось таке, шалашик. От, фінік, якщо впав, то з нього вже точно виросте фінік. Дерево, в смислі пальма. Так, і ось таке. Там зараз була така банан. Пам'ятаю, в минулому році він був. Не знаю, чи зараз є плоди, чи нема плодів, як тут сезон по бананах. Але в цьому дворі, от що я йду, там точно росли банани минулого року. Зараз подивимось, чи вони тут є. Ой, трохи воно посохло таке. Ні, бананів я не бачу. Не бачу. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку. Бачите, там море поруч зовсім. Поставте вподобайку та будемо з вами дивитись багато різного цікавого про Іспанію. Це вам наостаночок таке. До зустрічі на наступному відео.